вісімнадцятого червня у Волочиську відбулися змагання, присвячені Євро двадцять дванадцять між дитячими та юнацькими командами Волочиського та Хмельницького районів. Проведення змагань стало можливим за ініціативи та організаційної допомоги депутата обласної ради, відомого мецената молодіжного спорту Сергія Лабазюка.
Приємно завжди знаходитись на подібному заході, тому що всі ми, хтось колись багато займався спортом, хтось сьогодні, але все наше життя якось пов'язане з спортом. І дуже приємно бачити молодь, яка активно живе, яка розвивається, хоче досягати вершин і саме в спорті виховує свій характер на майбутнє. Сьогоднішній захід був приурочений Євро дві тисячі дванадцять, який проходить на території України. Хотілося б відмітити, що в кожному з вас горіла та зірочка, зірочка натхнення, такого величезного бажання. Отож, попереду вас ще багато-багато перемог. А наше місто Волочиськ, щоб завжди були переповнені трибуни глядачами, які будуть вболівати за своїх земляків. Вітаю вас!
До такого гарного турніру, як Євро двадцять дванадцять, головним нашим меценатом Сергієм Петровичем організований чудовий турнір. Міцного вам, дітки, здоров'я! Пам'ятайте, що ви на правильному шляху, прославляйте своє місто Волочиськ, займайтеся активною фізичною культурою, в здоровому тілі здоровий дух. Перемог!
Судді розпочати футбольну зустріч.
Головним видом спорту у школах обох районів залишається футбол. Цього дня до Волочиська на футбольний матч приїхали й тренери із шкільними командами сільських шкіл. Перед початком змагань гості та гравці зареєструвалися для отримання призів.
Розпочинається наша лотерея.
Сергій Лабазюк привітав команди-учасниці та вручив подарунки – сувенірний м'яч Євро двадцять дванадцять та спортивний для гри. Кожна команда отримала кубки переможців, кращого гравця, бомбардира, воротаря. За словами тренерів, всі вони радо приймають запрошення відвідати чи брати участь у змаганнях.
Такий захід, як сьогодні, це вже не перший, який ми допомагаємо провести. Я приємно задоволений тим, що в місті Volochysk багато талановитої молоді, які дійсно хочуть розвиватися, хочуть займатися фізичним спортом. Футбольних команд у нас є багато. Все ж таки В Хмельницькій області ми вже другий рік чемпіони серед дорослих. Наші юнаки на Євро дві тисячі дванадцять в Польщі отримали п'яте місце, тобто це також непоганий показник. Звичайно, що Volochysk – це футбольне місто.
Ось і підійшов до завершення наш турнір, до свого логічного завершення. У нас є переможці, але у нас немає переможених.
Після футбольного матчу молоде покоління передало естафету старшим колегам, працівникам Міністерства внутрішніх справ України, Хмельницького та Волочиського районів.